Так, всім доброго вечора. Я отримую часто деякі види повідомлень, на які реагую, відповідаю, але не показую це в TikTok на відео. Деякі повідомлення хочу показати, але немає на це все часу. Не буду показувати, хто писав, саме людина, яка її сторінка, тому що, ну, можливо, ця людина хоче, щоб залишилось інкогніто, але цей коментар мене дійсно сьогодні зацепив, тому що це не вперше. Це не вперше, тому що такі подібні схожі я отримувала. Жінка мені написала, що їй подарували карти ТАРО, але вона не вміє і не знає, як ними володіти. І щоб я їй допомогла. Ну, по-перше, я скажу так, я не навчаю. Це, по-перше, в мене нема на цього часу. А по-друге, я хочу сказати одне. Якщо ви не відчуваєте колоду, якщо ви її самі не придбали, якщо вас рука не потягла до цієї колоди, а вам просто хтось подарував, люди, ви, ну, думайте трішечки головою. Я хочу вас предостерегти. Чому? Тому що ви на мене дивитесь, ви дивитесь на картинку, ви дивитесь на фільтр, ви не бачите, наскільки а, те, що зі мною робиться всередині. Я за рік, е, оце, що я дивилася військових, часто загиблих у вісімдесят-дев'яносто відсотків, за цей час у мене впало дуже здоров'я. За цей час я дійсно дуже змінилася, я більше почала сивіти. За цей час в мене лице змінилося і в мене мішки під очима з'явилися. Я відчуваю себе погано. Це все треба вміти очищати. Це все треба вміти е- перекидати, розумієте? І коли людина не розуміється, що вона тримає в руках, так, карти – це не є чорна магія, карти – це не є дияволство. Але коли ви віддаєтеся картам, ви потім все ж таки віддаєтеся чомусь сильнішому, що стоїть за цими картами і стоїть за вами. Я ніколи в житті не буду пропагандувати, що будьте тарологом, або практикуйте відьомство, чорну магію, або не будьте тарологом. Це кожного право. Але якщо ви взяли карти в руки, маєте розуміти, що ви вже без них нікуди. Якщо ви спробували зробити розклад, навіть якщо він у вас не вдався, запам'ятайте одне, тепер ці карти можуть бути пов'язані з вами до смерті. Хто би що мені не говорив, хто би що не казав, але я дійсно даю людині вибір зрозуміти. Тому що багато з вас саме до карт торкається тільки тоді, коли розуміє, що це можна зробити на цьому бізнес. Карти цього не люблять. В першу чергу це має бути допомога, душа, хобі, натхнення, тільки уже тоді якийсь прибуток та дохід. Але це дійсно є небезпечно.